Привіт! І сьогодні я буду робити з Настю Григоришин. В неї теж свій канал на Ютубі, челендж Бен Бузел, який тільки що лиш порозкидала по всій Настіній квартирі. І в нас буде половинка цього відео на дворі і половинка в квартирі. Давайте ж почнемо. Ми відкриваємо.
Так, давай, можна ем, ми знімаємо на два
Е... монітора.
Так.
Іначе не мій. Хто буде перший крутити?
Давайте.
Е, і той ми два можемо. А, принести води. У мене на половині. Ти йди неси, а я подивлюся. У нас на... У мене поки що лише на половині. О, боже мій. Е, у нас...
Що в тебе?
Е, козявки або е, сочна груша. Настя, ти це теж маєш попробувати.
Ні!
Настя, е, так... Ой, я не це взяла.
Давайте перша, будь ласка.
Добре. Ні, ми на ще три. І забери.
Я боюся.
Ну, не бійся. Раз, два.
Козявки?
Так. Непонятно.
Всі козявки.
Я не знаю. Якісь солодкі якісь. Походу груша.
Груша, у мене так само груша де п'ять.
Далі ти крутиш.
Ха. Для я кручу.
Солодкий. Спу... Скунспрей? Скунспрей взагалі не добрий.
Так що я не буду його.
Ні, пробуй.
Ні!
Або лакриця. <laughs> Раз, два, три. У мене лакриця. Різкий смак. Правильно. А який солодкий.
У мене скунспрей, мені гидко, мене тошнить.
Я кручу.
Скунспрей як гімня. Гімно.
Не бери з екрану.
Що? Ой, фу, мені тошнить.
Ми це вже пробувала. Солодкий. Собачий корм або, або цей пудинг. Скажімо, солодкий просто дуже.
Ой.
Який? Ем.
Ну, скунспрей!
У нас, по-моєму...
Будь ласка, попробуйте перше, я не можу.
Так, у нас є два собачих корма.
Будь ласка, попробуйте перша.
Навіть пахне <laughs> собачий корм.
Ні, це взагалі.
Нюхай. У мене собачий корм, я його не буду доїдати.
А в мене?
Ну, він нічим не пахне. Тебе, напевно, шпулін їж.
Я, я, я. Який пудінг? Це ж це собачий корм.
У нас
Далі я, коротше. Що це?
е, лайм або трава.
Чекай, ні, щось інше. Тільки не козявки. Це що?
У нас е, тухлі яйця або попкорн.
Козявки!
Тухлі... А ми козявки вже їли, по-моєму, так? Е, у нас лайм... Ні, що у нас було?
Тухлі яйця або...
А, тухлі яйця або попкорн масляний. Е, Настя, бери собі таку цю. Бери.
Я не можу. Я більше мене стошнить.
Погано. М, Не бійся ти так. Опа. Така вона.
Робити перше. Робити перше, я боюсь.
Весь раз, два.
Дивиться.
Ня. Який смак. Е. Е.
У мене попкорн.
Ні, ну, у мене міг бути теж попкорн.
Ну, їж мій попкорн, я тебе умоляю.
Хочеш, не їж. У мене міг теж бути попкорн. Е, я не знаю, просто він якийсь гел. Давай я далі, так? Так, вони якісь солодкі такі. Так, у нас е, е, попкорн або стухлий сир.
Карамельний пах. Це пахне попкорном.
Ну.
Тухлий сир. У мене то саме.
Спліснявший, я не знаю. Ви! Прибери камеру! Ужас!
Ау!
Да, у нас є вже дві <coughs> цукерки, які ми, значить, не з'їли. Цукерок у нас залишилося ще багато. Ми маємо попробувати отакі конфетки.
Це просто ужас!
Ну, прикольно, правда?
Я, короче.
Чекай, ти давай, закрути.
Я хочу пасту попробувати. Блін, нас...
Що? Що у нас?
Це що було? А це що таке?
О, у нас е, вонючі носки або туті фруті.
Ні, тільки не вонючі носки.
Або туті фруті. Ти не любиш туті фруті?
Я не знаю, що це.
А вот, дивись, я вже тут вибрала. Чи у нас таке нема? Диви, у нас якісь рожеві.
В тебе є тільки такі.
Ну ладно, хай буде це.
Вонючі носки. У мене вонючі носки.
У мене пахне вонючими носками.
У мене теж. Йолки-палки. Я так не везе. Подивися, не випий.
Ви, мене пахне во- реально вонючими носками.
У мене так само.
Вонючі носки. Давайте приступимо, ну бо у нас ще є в запасі. Опа.
Ай, фу.
Ми без вас ще пробували деякі там е, ці, тому.
Пасту пробувала. Але все рівно паста може.
Та
Зараз. Це все таке. Ні, це в нас вже було.
ми це пробували.
Пробувала. Пробувала. Пробувала.
Ми можемо зняти другу половину, якщо ми ще захочемо.
Пробували!
Е, давайте хай це буде у нас уже е, дитячі памперси або кокос.
Ні, це не це, а це.
Ні, ми це вже пробували.
А, все, значить.
Дитячі памперси або кокос, вони білі.
Будь ласка, ти пробуй.
У мене салфетки.
Що?
Дитя... У мене дитячі памперси, але дитячі памперси це те, як салфетка пахне. Вологі.
А, як гарно пахне.
Ну. І фарби всі.
Понюхай. Понюхай.
Ось такі і е, всім па-па.
Дуже гарно пахне.
І зараз у нас буде з Настю друга частина.
Друга частина.
Па-па.
Сі.